Есть перевірка браконьєрства наслідків, с как работает.
Так, ще не зняв оці окуляри, вони два однакові. Зараз зніму розміри одного.
Потихоньку, не
От вони однакові до цих двох, і до цього,
Сегодня или вчера, по-моему, задержали в аэропорту там двух, да,
Ехали
і до цього.
которые ехали сюда, двух, по-моему, или трех националистов, которые ехали резать именно в нашу часть. Люди из семей, которые побывали в Буче.
У цьому відео я точно не буду описувати, як саме осінтери шукають інформацію, але є деякі методи, які насправді старі як світ. Наприклад, красиві дівчата, завдяки яким здобувається ця інформація, це метод, який використовували давно ще до появи інтернету. А зараз все стало в рази простіше. Є так само відносна робоча схема, про яку розказували нам ті ж самі хакери. Жінки, які спілкуються з росіянами, у вас так само був матеріал, я бачив в іноземній пресі, трошки більше про це.
От.
Як це працює, знаю, що зараз вже працюється набагато все менше.
Раніше було достатньо просто заходити, наприклад, на сайти знайомств місцеві, писати без аватарки, що ти там дівчина з окупованої території, ти дуже два роки чекала, коли мене освободять.
Так. Вхідне вікно
Я дуже хочу типу цього, і скидати згенеровані штучною мережею просто ньюси, то в принципі це працювало і вони на це велись. Тобто у нас досить багато кейсів були, коли росіяни нам це розповідали, сказали, що фотографії техніки, хвастали, що це їм танк приїхав, типу, а потім жалілися, що їм там гроші не платять, наприклад, чи що у нього багато товаришів загинуло, і він потім скидав фотку, куди прилетіло, і сказав, що у нього було умовно там, не знаю, тридцять двохсотих, типу, і, і сто трьохсотих, типу, але вижили, типу, і що вони це надалі на цій точці, тільки від'їхали на сто метрів.
тридцять один і чотири.
Ось. Але зараз після цих подій вони стали більш обережні, і ці методи не працюють. Тобто треба трішки ускладнювати легенди, але в цілому будь-яка фільм-розвідка, вона працює через те, що ти чіпляєшся за крючок. І у людини на фронті завжди є потреба. Вона хоче уваги, вона хоче сексу, вона хоче, щоб з нею спілкувалися.
Так. От це вже дру-, друга ступенька, от.
І якщо є цей крючок, і навіть якщо у них є керівники і служби розвідки, які їм забороняють, вони не можуть заборонити їм відчувати це і мати цю потребу.
А третя вже йде десь отак. Так, ну і все, довжина.
Ну, тобто це продовжувати можна далі, просто трішки складніше.
Наскільки правда, що керівництво росіян військово, воно почало набагато жорсткіше забороняти смартфони, обмежувати якраз таки ці листування?
От.
А, це правда, зазвичай це буває після якогось, наприклад, прильоту.
От так. Все.
Вони приходять, дають по шиї, всі там умовно три-п'ять днів в напрязі, потім керівництво поїхало, все повертається назад.
Знову ж таки, дві статті іноземної преси, там була така цікава інформація, що деякі дівчата спілкуються з росіянами по той термін більше, ніж рік.
Одна, один отвір.
Це ж не кілька днів, це тягнеться, можливо, навіть роками.
А, ну, у нас досвід є, да.